Багато роботи, треба ґрунтувати, фарбувати. Вчора ми зачищали стіну, щоб також її пофарбувати, щоб вона була гарна.
Ірина Яковенко спеціальною фарбою ґрунтує залізні перемички. Волонтерка та ще зо півдесятка людей працюють у колишньому таборі «Джерело». Тут облаштовують освітній простір для відновлення та реабілітації.
Спочатку ми тут прибирали, бо в приміщенні було багато речей. Отам у нас була стіна, її винесли. Повністю прибрали ту кімнату, познімали стару обивку. Тут також була така метрова стіна і зверху вікна. Їх теж всі винесли і прибрали. Зробили вже дуже багато.
Це буде вхідна зона. Тут у нас буде і роздягальня, і санвузол, і каву можна буде зробити. Звідти можна буде пройти у велику залу. Все буде під склом. Ми спеціально задумали таку ідею, щоб коли знаходишся всередині, в тебе було відчуття, що ти в лісі. Водночас це можна було і навчатися, і відпочивати, просто дивлячись на красиву природу. Тут будуть стільці, там буде сцена, великий екран, можна буде дивитися фільми, і мультфільми, і навчальні різні матеріали.
Створюється і простір, зокрема, для родин військових та людей, які постраждали від війни, каже Наталія Гранчак.
Але по факту, мені здається, в нас зараз все населення, постраждавши від війни. Раніше це був дитячий табір оздоровчий. Ми багато років працювали тут з дітьми, в основному теж діти ветеранів або діти з прифронтових зон безкоштовно тут могли перебувати. А зараз ми вирішили створити простір, куди люди можуть приїжджати і відпочивати. Тому ми назвали його і простором відновлення, таким своєрідним простором реабілітації.
Будівельні та ремонтні роботи волонтери Полтавського батальйону небайдужих роблять власноруч. Фінансово долучаються благодійники.
Волонтер – це такий універсальний солдат, який повинен вміти робити все. От, як і забезпечувати військових, так і будувати. Власне, цим ми і займаємося. Трішки вчимося, трішки хтось з власних знань і вмінь. Працюємо тут цілою нашою волонтерською командою для того, щоб відбудувати такий простір.
Коли нам архітектор озвучив суму, яка потрібна на цю площу, тому що там є розрахунок, скільки потрібно на квадратний метр, то я зрозуміла, що я не знаю, де ми знайдемо цих декілька мільйонів. Але ось уже з місяць ми зробили величезну кількість робіт, і ми витратили всього десь 2000 гривень. І ми бачимо цю таку Божу підтримку, допомогу саме завдяки великій кількості людей, які нам довіряють.
Як розповіла Суспільному Наталія Гранчак, завершити роботу у просторі планують приблизно за 2 місяці. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.